Вітаю, друзі! Зараз розкажу вам, як проходить реєстрація 777 казино, як не допустити бану аккаунту та отримати бонуси. Додивіться відео до кінця, в кінці додам інформацію про бонуси, які точно ви зможете використати. Повторюйте за мною і робіть так, як я. Якщо у вас вже є зареєстрований аккаунт, потрібно буде створити новий. Тут будьте максимально уважними. Якщо у вас вже є обліковий запис і ви хочете створити новий, щоб забрати бонуси, вам потрібно використовувати новий телефон та інтернет. Так треба, не можна реєструвати ще один аккаунт з одного IP. Телефон можна взяти у когось з друзів чи родичів та скористуватися Wi-Fi з кафе чи будь-якої установи. В 777 казино ви можете мати тільки один обліковий запис, і якщо будете реєструвати кілька аккаунтів на один телефон із одного інтернету, то вам рано чи пізно заблокують всі аккаунти. Якщо це перший обліковий запис, тоді все вище перечислене не має значення. Вам потрібно перейти на офіційний сайт 777 казино. Посилання на реєстрацію та бонуси я вам залишу в описі під відео та у закріпленому коментарі. Реєстрація в 3 сімки казино дуже проста. Вводимо номер телефону або пошту та пароль. І нижче проставляємо галочки. Грати може тільки особа, якій виповнилося 21 рік, далі оферта, персональні дані. Всього треба проставити три галочки. Жмемо «Зареєструватися». Зверніть увагу, окрім номера телефону та електронної пошти, ви можете пройти реєстрацію через Google або Apple. 777 реєстрація пройшла успішно. Заходимо в ваш профіль, придумуємо нікнейм. Тепер потрібно верифікувати пошту. Та верифікуємо телефон, тобто вводимо номер і підтверджуємо за допомогою SMS. Далі потрібно верифікувати ваші документи. Тепер потрібно їх верифікувати. Найзручніше це зробити через додаток Дія. Чому потрібно верифікувати свої документи? Запитаєте ви. Все дуже просто. Без верифікації документів ви не зможете зробити вивід виграних коштів. Все готово. Натискаємо кнопку «Депозит». Тепер вам потрібно поповнити ваш рахунок. За умовами 777 казино ви можете отримати вітальні бонуси для нових гравців, а саме до 170% до депозиту плюс 77 фріспінів. 170% до депозиту означає, що якщо, наприклад, ви поповните рахунок на 1000 гривень, то на рахунок вам зачислиться 1750 гривень. Бонуси будуть нараховані після поповнення аккаунту. Відкриваємо і вибираємо суму для поповнення і обираємо бонуси за поповнення. Сума на рахунку має співпадати з сумою поповнення. Вибираємо зручний спосіб оплати. Вводимо реквізити картки і суму, на яку хочете поповнити рахунок. Сума має збігатися з балансом. Взагалі, як зазначено на сайті 777 казино, підтримує платіжні системи Visa, MasterCard, EasyPay. Реєстрація 777 казино дуже проста. Будь-хто справиться. Тут класні ігри на будь-який смак. Знаю по відгукам, що платформа дуже гарно насипає, тому що це казино хоче привернути якнайбільше гравців.
Пробуйте реєструватися, переходьте за посиланням в закріплених коментарях. Всіх обійняв. Удачі!